Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. На Запоріжжі вночі російські військові безпілотниками атакували об'єкт цивільної енергетичної інфраструктури в одному з населених пунктів області. Понад п'ять тисяч абонентів залишилися без світла. Внаслідок атак пошкоджені також електромережі сусідньої Дніпропетровської області. Крім цього, як повідомили у Де Ес Ен Ес, окупанти влучили у пожежно-рятувальну частину. У підрозділі вибито вікна та двері, пошкоджено покрівлю. На момент атаки рятувальники гасили пожежу в сусідньому населеному пункті, тож ніхто з них не постраждав. У Чернігові внаслідок влучання кількох російських безпілотників пошкоджена приватна оселя. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у Корюківському районі дрон влучив по території фермерського господарства. Спалахнули скирти соломи на площі близько двох тисяч квадратних метрів. Пожежу ліквідували. А в Ніжинському районі зафіксовано низку влучань по одному з промислових об'єктів. Виникло кілька осередків вогню. Займання також ліквідовано. Потерпілих немає. Понад сто атак зазнала прифронтова Нікопольщина за добу. Поранено чотирьох людей, серед них і дитину. Більше про безпекову ситуацію там розповість моя колега Олена Мандалюк. Вона з нами наживо з Дніпра. Олено, вітаю. Що на тепер відомо про наслідки ворожих обстрілів?
Привіт, Лілія. Цієї ночі три райони Дніпропетровщини були під російськими обстрілами. Ворог відкривав вогонь з важкої артилерії, вдарив півдронами по Нікополю. Через удари напередодні вдень троє людей отримали поранення, їм надали необхідну допомогу. А в Марганці через атаку дрона камікадзе постраждала тринадцятирічна дівчинка. Лікуватиметься вдома. Є потерпілий і в Покрові Нікопольського району, понівечена інфраструктура, підприємство, заклад освіти та заправка. Після атак зайнялася оселя місцевих, ще дев'ятеро, дев'ять помешкання пошкоджено. Тероризували окупанти і Зеленодольську громаду Криворіжжя, скерували еф пі ві-дрон, зачепили інфраструктуру, минулося без постраждалих. На Павлоградський район ворог направив Б П Л А, пошкоджена інфраструктура. Гучно через безпілотник агресора було і у Васильківській громаді Синельниківщини. Ще три ударні російські пташки вдалося ліквідувати оборонцям неба. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колега. З нами наживо була Олена Мандалюк. Вона стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. До тридцяти восьми зросла кількість загиблих унаслідок удару росіян по Тернополю дев'ятнадцятого листопада. Як повідомив керівник обласної поліції Сергій Зюбаненко, виявлено тіла ще двох людей, яких вважали зниклими безвісти. Нагадаю, окупанти вдарили ракетами та дронами по двох житлових будинках у Тернополі. По багатоповерхівках поцілили крилаті ракети Х сто один. Серед загиблих восьмеро дітей. Безвісти зниклими вважають ще трьох дорослих.
Цієї ночі дрони атакували одразу кілька російських регіонів. Так, у Липецьку та області оголошували червоний рівень загрози Б П Л А. Місцеві жителі в соцмережах повідомляли про звуки вибухів, від яких трусилися вікна в квартирах. Деякі з телеграм-каналів писали, що, ймовірно, вдарили по коксохімічному цеху металургійного заводу. П П О працювали і в Рязані, гриміло і в Чебоксарах. На кадрах, якими діляться місцеві, видно дим та пожежу. У Міноборони країни-агресорки заявили про нібито збиття сто двадцять одного безпілотника. Найбільше сорок дев'ять над Білгородською областю. Дрони фіксували також над окупованим Кримом, Воронезькою, Ростовською, Нижньогородською, Курською, Брянською та Тульською областями, а також над Каспієм, Калмикією та Краснодарським краєм. Зе Ес У здійснили організований маневр на Покровському напрямку у районі населених пунктів Лисівка та Сухий Яр. Це поблизу Мирнограда. Підрозділи сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве за рішенням командування примістили на вигідніші рубежі. Як пояснили військові, маневр провели задля збереження життя наших бійців, покращення логістики та вирівнювання лінії фронту. Росіяни постійно намагаються зайти і закріпитися на південно-східних околицях Мирнограда. Скидають каби та активно штурмують українські позиції. Лише за минулий тиждень загарбники спрямували на місто двадцять одну авіабомбу. З міркувань безпеки інформацію про передислокацію наших військ певний час не оприлюднювали, щоб уникнути ризиків її зриву. Ситуація навколо Покровська лишається надскладною. Росіяни не припиняють спроб захопити місто ні вдень, ні вночі. Про це в нашому ефірі розповів начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії Ігор Яременко. Та попри тиск, наші оборонці не здаються. З якими діями ворога стикаються? Послухайте.
Він намагається як обійти, як взяти в кільце, як напроломити, як з застосуванням значної кількості бронетехніки, так і невеличкі групи, які намагаються непомітно проникати і накопичуватись в самому місті Покровськ, де наші сили оборони тримають оборону, вибивають ворога. Ворог тут не те, що навіть збільшує кількість штурмів, вони просто не зупиняються. Тому це постійна навала, це постійна боротьба наших бійців з втомою, тому що двадцять чотири на сім оборона тримається і місто не здається.
На Запорізькому напрямку росіяни теж не припиняють тиснути на українські позиції. Ворог штурмує, зокрема поблизу Гуляйполя. Там відсіч противнику серед інших дають і військовослужбовці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Про оперативну обстановку на тому відтинку фронту нам розповів боєць на позивний «Гадюка». А за ку ар-кодом ви можете підтримати наших захисників.
Ворог застосовує тактику тисячі порізів. Тобто, що це означає? А, ворог накопичується силами а, десь до сімдесяти до вісімдесяти одиниць особового складу на підступах до кілзони. Далі вони розсереджуються на малі штурмові групи. Відповідно, у ворога також присутні мотопіхотні з'єднання, які намагаються ту ж саму кілзону подолати швидше. Тобто піхота намагається замаскуватися, підійти до наших позицій, а мотопіхота намагається якомога швидше подолати кілзону для того, щоб ми там не встигли зреагувати, підняти борти, ну і відповідно знищити ворога. Але можу сказати, що всі е, наміри ворога, всі наступальні дії е, нашими оборонцями відбиваються, в тому числі з застосуванням і F P V-дронів камікадзе, і важких бомберів.
Моя колега Ірина Баглай вже у студії, тож вона продовжить марафон надалі, а ми з вами побачимося за двадцять хвилин.